Так, Катерина, доброго дня. Я сьогодні тут, щоб розказати вам про Харківський університет ХАІ. Давайте спочатку почнемо з його історії. Він був створений в 1930 році. Він має сучасну інфраструктуру та повноцінний кампус. Це дуже важливо для університету. По-перше, це хай-тек університет. Та він готує фахівців у сфері з IT за всіма спеціальностями напрямку IT. Навчальний процес тісно інтегрований з понад 20 IT-компаніями, такі як Sigma Software, SoftServe, EPAM, Nix та тощо, а також з представниками малого та середнього бізнесу. З 2024 року разом з Харківським IT-кластером реалізується спільний проєкт, який направлений на впровадження технологій штучного інтелекту, безпілотних систем та кібербезпеки. Також ХАІ регулярно проходять інноваційні заходи та хакатони, такі як RexyFest, Global Game Jam, IT Cup, IT Суботник, Стань студентом на день, наукові конференції Персик та Скіфик. Також впродовж квітня місяця кожної суботи можна прийти на інтерактивні заходи до ХАІ. Кафедра університету тісно співпрацює з коледжами та профтехзаходами, щороку залучаючи нових студентів на скорочені програми. У 2021 році до складу ХАІ приєднався Харківський фаховий коледж інформаційних технологій. А з вересня 2022-го ХАІ партнер проекту Viadau Kharkiv IT Bridge з Німеччиною. Та в рамках цього проекту понад 20 викладачів прочитали курси для міжнародної аудиторії, та понад 600 студентів ХАІ пройшли навчання в технічному університеті Вільдау та отримали сертифікати. А також ХАІ є лідером за кількістю міжнародних проєктів, у яким активно беруть участь студенти. Зокрема, в рамках Erasmus реалізується програма академічної мобільності з університетами Європи. Основний підхід до навчання – це креативність, практика та проектне мислення. А тепер давайте перейдемо до факультетів і кафедр, та які ми маємо IT-спеціальності. В нас цілих 5 факультетів мають IT-спеціальності. Давайте почнемо з першого факультету. Це кафедра 105, інформаційні технології та проєктування. Комп'ютерні науки, там є спеціальність 122 та 126, інформаційні системи та технології. Також ще є IT-спеціальність на третьому факультеті. Це є кафедра 302, комп'ютерні науки та інформаційні технології. Вона готує за двома напрямками: 122 спеціальність комп'ютерні науки та 126 інформаційні системи та технології. А також на третьому факультеті ще є така кафедра, як 302. Це кафедра математичного моделювання та штучного інтелекту. Там ви можете вступити на 122 комп'ютерні науки та на 113. Це прикладна математика, обчислювальний інтелект. Також ще є IT спеціальності на четвертій кафедрі. Там є системний аналіз, це 124 спеціальність. А Ще не менш важливою є шостий факультет. Там є кафедра з 121 спеціальністю інженерія програмного забезпечення, а певно, одна з найбільших кафедр ХАІ – це п'ята. Це факультет радіоелектроніки, комп'ютерних систем і інфокомунікацій. Він є найбільшим в ХАІ. Це факультет, на якому навчаюсь саме я. Тому можу вам багато сказати і порадити про цей факультет. Там є 501 кафедра, вона готує за 172 та іншими спеціальностями. Є 502 кафедра, яка готує за 122 спеціальністю комп'ютерні науки, та моя кафедра 503, яка готує за 123 та за 125. Це кібербезпека та комп'ютерна інженерія. Отже, в ХАІ ми навчимо вас програмувати та знати багато мов і технологій програмування. Крім того, надамо компетентність девоп-інженера чи фахівця з області інтернет-речей, хмарного ком'ютингу чи кіберзахисника. Яку професію обирати, вирішувати лише тобі. А ми гарантуємо 100% працевлаштування в одній з найбільш сучасних, динамічних, некорупційних, престижних галузей – індустрії інформаційних технологій. А тепер перейдемо до наших соціальних мереж. А на слайді можна побачити QR-коди, які ви можете відсканувати та перейти до сайту університету, до спеціально розробленої веб-сервісу для абітурієнта, там, де можна прорахувати кількість балів та куди ви можете вступити, до нашого інстаграму та до телеграм-групи університету. Також можна написати на пошту приймальній комісії або на офіційну пошту університету. Також ХАІ проходять безкоштовні предметні олімпіади у форматі НМТ та експрес-курси онлайн-підготовки до НМТ. Приймайте правильне рішення вчитися в одному з найкращих університетів України НАУ ХАІ.
Ну, Денисе, ну це вау! Справді хочеться вступити в цей університет. А таке питання до тебе. Може, поділишся з нами, яка найдивніша або найсмішніша ситуація, яка відбулася під час твого навчання?
Я думаю, така ситуація була впродовж онлайну, якраз на лекції з англійської мови. У нас була і лекція, і практика об'єднана. І ось ми всі сидимо, виконуємо завдання. І тут несподівано викладач каже: "Ой, в мене рибка вистрибнула". Ми нічого ніхто не зрозумів, думаємо, що сталося, пара англійської, до чого рибка. А тут хтось вирішив пожартувати. А рибка у вас випадково не золота, щоб загадати бажання і здати сесію. Чому вирішили так пожартувати? Тому що в ХАІ є така штука, як шара. Це пам'ятник такій кулі. Вона стоїть біля одного з факультетів, і кожного року перед сесіями студенти раніше терли цей шар для того, щоб успішно скласти екзамен. Але зараз через війну це недоступно. Тому вирішили загадати бажання хоча б рибці. І вони здали сесію.
Ну, це ж вау! Тепер ви будуєте нові традиції.
Так.
Це круто. А підкажи, будь ласка, як пройшов твій перший курс? Можливо, ти пам'ятаєш там, як ти стресував, як ти адаптувалася. Розкажи, будь ласка, як проходить адаптація першокурсника в твоєму університеті?
Мій перший курс пройшов дуже добре. Я трохи нервував перед тим, як вступати, тому що це було незрозуміло для мене, нові реалії, вуз, що робити, перший курс, куди йти. Проте в ХАІ було все дуже чітко і зрозуміло. У нас була програмка для того, можна дивитися, які пари лекцій, в якій аудиторії проходять. І щоб не плутатись, куди йти, в кого питати, ти відразу міг подивитись, який корпус, яка аудиторія, куди тобі треба. Це найперше, що було. Друге, це те, що в нас був куратор, який відповідала на питання, і якщо були питання, куди йти, як сконтактувати з викладачем або щось інше, вона відповідала. І те, що було для мене дуже важливо в порівнянні з іншими вузами, тому що я спілкувався з своїми друзями, те, що в нас дуже багато викладачів, майже всі, контактують в Телеграмі, і можна написати, і вони тобі напишуть відповідь, певно, там впродовж години, півгодини. І ти дізнаєшся для себе інформацію, а не на пошту там що 3 дні чекати на відповідь. Тому мій перший курс пройшов дуже гарно, дуже швидко адаптувався до реалій університету. Викладачі допомагали, розповідали.
Угу. Супер, дякую. А питання від чатику: чи є у вас заочне навчання?
У нас воно точно було, те, що я пам'ятаю. Зараз, здається, також є. Мені здається, це більш питання до представника вузу, вона більш точно відповість. Здається, було, наскільки я пам'ятаю.
Угу. А також цікавляться таким питанням, чи є у вас якісь міжнародні можливості, обміни, там, проєкти міжнародні?
Так.
І чи приймав ти участь в якомусь?
Так, як я вже казав, так, як я вже казав, в нас є програма Erasmus, по ній можна поїхати до Італії, якщо я не помиляюся, Австрії, Латвії, Литви, ще Фінляндія була, Італія. Я був, наприклад, на обміні в Тренто в Італії на півсеместру, так. Обміни проходять кожного півроку, обирають кандидатів. А ще була Турція та Польща. Це ті, які я згадав зараз. Є особливо для якихось конкретних кафедр програми, саме для них, тому що конкретна спеціалізація, і з ними проводяться обміни. У нас є відділ міжнародної мобільності, в них є якраз телеграм-канал, і там вони публікують дуже багато можливостей, куди можна податись, на що поїхати, ерасмуси, зимові школи, літні школи.
Угу.
Супер, дякую. І одразу до тебе прилетіло питання. Розкажи, будь ласка, більш детально про свій обмін, чим ти займався і як це тобі допомогло в освіті?
Мій обмін це було півроку в університеті в Італії в Тренто. Мені дуже сподобалось, тому що це така можливість, коли ти їдеш, ну, по-перше, в країну ЄС, там освіта відрізняється від нашої, тому що в нас ну, трошки інші вимоги, в них це більш розслаблено. Те, що для мене було прям здивуванням, то те, що італійці не дуже поспішають виконувати якісь завдання. Для них окей, це здати там наприкінці, і це не є якась проблема. Для мене це було трохи шоком. Але це міжнародний досвід, і мені це дуже сподобалось, тому що в них і відрізняються трошки програми, але та база, яка була в ХАІ, допомагала мені розуміти лекції англійською, тому що багато матеріалу я вже розумів, і ми його як вже проходили і вивчали. І тому я не повністю слухав лекції лише англійською, а знаходив відповідники, які я вже знаю, і тому розумів загальний сенс лекції.
О, ти якраз згадав про іноземні мови. А як вас в університеті готують з іноземними мовами?
Так.
Чи приділяється цьому достатньо уваги для того, щоб от якраз як твій досвід поїхати кудись повчитись за кордоном?
В нас англійську викладають на першому курсі, якщо ми кажемо про IT спеціальності. Потім ще, якщо не помиляюсь, наприкінці четвертого курсу, але це треба подивитись по програмі більш детально, нас ділили на першому курсі на групи по рівню, було вхідне тестування, в кого який рівень. Ну і потім ми комунікували, спілкувались, практичні заняття в нас були, все в форматі спілкування, виконування вправ, постійно якісь цікаві завдання. Зараз ми, наприклад, писали есе, робили. Зараз в магістратурі, можу сказати, у нас технічна англійська, присвячується дуже багато уваги їй опису там графів, написанню есе, отакому. А на першому курсі більше, певно, готують загальні теми, але якраз таки те, що буде необхідно для міжнародного обміну.
Мгм. І ще питання до тебе прилетіло. А чи можеш ти розповісти більше про студентське життя поза навчанням? Що студенти влаштовують своє?
Студенти влаштовують своє. Ну, в нас, не знаю, як кожної групи, в нас є наша група потоку, а наша група, саме нашої групи в Телеграмі, там, де ми спілкуємось, дивимось, хто в якому місці знаходиться. Якщо в одному місті, то можемо піти кудись на якісь івенти, відсвяткувати. Факультет постійно пропонує якісь активності, якщо ви знаходитесь в Харкові, тому що вони проводять офлайн якісь заходи. Також профком ХАІ дуже гарно працює в цьому плані. Вони пропонують спільні активності в Дискорді, наприклад, там вони проводили, здається, з Доти та Clash Royale якісь події, я точно не пам'ятаю. Вони проводять мафію гру онлайн в Дискорді. Це такі події, які для студентів в режимі онлайн.
О, супер. А в яких таких от студентських проєктів приймав саме ти участь?
А з неформальної освіти ви маєте на увазі?
Так, звісно, з неформальною.
Ну, я приймав участь в мафії, якраз грав. В чому ще я приймав участь? Ходив з одногрупниками до музею. Ми ходили. Що ж у нас ще було? Вже так не згадаю. За <laughs> чотири, навіть більше, ніж чотири курси, вже п'ятий курс ХАІ і п'ять курсів онлайну.
Ох.
Та дуже багато всього було. Ну, певно, якісь івенти в плані в Діскорді збирались, обговорювали, грали спільно якраз. Отакі різні ігри були.
Мгм. А підкажи, будь ласка, як можна, чи можливо це поєднувати роботу і там якесь стажування з навчанням, чи є для цього достатньо часу, скільки в тебе залишається часу після навчання?
Я думаю, поєднувати роботу з навчанням можна, тому що в нас викладачі дуже підходять до цього з розумінням. Вони допомагають студенту, якщо він справді каже, що він працює, а особливо за фахом. Якщо за фахом, це взагалі супер, викладачі допомагають усім, чим можуть. Вони підуть на зустріч студенту в плані здачі якихось лабораторних, в плані дедлайнів, тому що в нас лекції проводяться і вони також записуються. І тому, якщо в тебе нема змоги прийти на лекцію, ти потім можеш їх передивитись, наприклад, в асинхронному форматі в інший час. А вони з тобою комунікують і максимально намагаються знайти гарне рішення, ну, що для них, щоб ти здав цей предмет і зробив з нього активності, які необхідні, та для тебе, щоб поєднати з твоєю роботою.
Угу. Дякую. А опиши свій типовий день в університеті.
Певно, зараз це більше про типовий день в онлайн університеті, тому що <laughs> так, все в онлайні. Це, певно, найбільш типовий день для студента онлайну. Це те, що він прокидається, заходить там на лекції, послухав лекції, практики в такому форматі, а потім виконує завдання.
Мгм. А без чого ти не можеш уявити своє навчання в ХАІ?
Як би сумно це зараз не прозвучало, але без онлайн навчання. Тому що все моє навчання було онлайн. А якщо кажучи серйозно, це, певно, без такої дружньої атмосфери в плані викладачів і гарних друзів, студентів і цікавих пар. Тому що я пам'ятаю, в нас був один викладач, який предмет програмування під Android та iOS, ну, те, що він робив дуже цікаві і інформативні кольорові лекції, це окей, але він переробив пару лекцій в форматі манги навіть.
Ух ти, вау.
Так.
А підкажи, будь ласка, чи є в тебе улюблений викладач, і якщо це не секрет, поділись, хто це?
А, Улюблений викладач. Певно, мій улюблений викладач якраз той, який робив презентацію у вигляді манги. Я його предмет обирав і на першому курсі, і потім на четвертому, і зараз ще на п'ятому я в нього був, бо дуже класний викладач. Мені сподобався в плані активностей, відношення до студентів.
І ти сказав, обирав, тобто у вас можна вибирати предмети?
Так, в нас є обов'язкові, наприклад, у нас там в семестрі може бути до, здається, 8 дисциплін, і можна обирати, починаючи перший курс, це ще обов'язкові дисципліни, які базові, а потім ти можеш обрати предмети за вибором. Там, здається, 2 дисципліни ти можеш обрати на другому, третьому курсі, і можеш сам комбінувати предмети, які тобі більш цікаві.
Угу. Питання від чатику. Чи є якісь традиції в твоєму університеті?
У нас багато студентських традицій в плані того, що є хайовські кричалки усілякі, є те, що треба зібратись біля шари, потерти шару, як я вже казав, на екзамен. Що ще в нас було? І так не згадаю усе.
Окей, ну, типу, це вже так багато, головне, що навіть в онлайні ви зберігаєте якесь студентське таке, от студентські традиції, студентське навчання, це якраз формує спільноту, це дуже круто.
Так. Так.
Ще таке питання від чатику, чи пропускали ви якісь лекції навмисно?
Певно, навмисно не робив таке, але якщо мені треба було кудись піти, я писав викладачу, попереджував його про це, і окей, можна було потім передивитись в асинхронному форматі.
О, це дуже круто, типу така прям.
Так, тому що є запис лекції.
Це супер. А з нами зараз був Денис Хорунжий, представник Харківського авіаційного інституту.